До нас їде ревізор, і це має стати ключовим меседжем для всіх відомств і всіх структур, які сьогодні працюють в державі. Про що йде мова? А ми сьогодні з вами бачимо неефективну роботу багатьох міністерств, багатьох відомств, в першу чергу Фонду державного майна, який замість того, щоб керувати державним майном, намагається все продати. Продати за безцінь, тому що під час війни продати за нормальні гроші просто фізично неможливо. І це робиться, думаю, що навмисно, тому що на цьому можна непогано заробити не для держави, а собі в кишені. Таких підприємств багато, і це стосується всіх напрямків, і не лише державних підприємств, а так само закупівель, так само управління фінансами, так само боротьба з корупцією, якої реально немає, і багато інших викликів, які б мали стояти перед владою, а стоять перед нам з вами. І фактично для того, щоб виправити цю ситуацію, ми маємо не лише зрозуміти, що ця проблема є. Ми з вами добре знаємо, що вона існує. А ми маємо зрозуміти, де її більше і що з цим робити. Для цього нам треба провести глобальний аудит. Глобальний аудит по всім напрямкам і зрозуміти, де це не фахова робота, де не професіонали, як завжди, сидять на своїх робочих місцях, просто їх займаючи, або де на цьому просто крадуть. Крадуть ваші кошти, тому що бюджетних грошей ніколи не було, не буде і сьогодні так само немає. Це гроші громадян, які ви віддали державі для того, щоб вона виконувала свої функції, в тому числі захищаючи вас і створюючи умови, нормальні умови для вашого життя. Тому такий аудит має бути запущений вже сьогодні. За його результатами виправлення помилки. А одним з ключових викликів для майбутньої влади буде проведення тотального аудиту, що було зроблено за всі ці роки. І що було не зроблено, або на чому хтось заробив, або на чому хтось заробляє сьогодні. І ключовий виклик – це відповідальність, тому що будь-яка така дія має нести відповідальність. Будь-яка посадова особа, яка таку дію вчинила, має нести відповідальність. І одним з ключових викликів для майбутньої влади буде виконати цю обіцянку. Я думаю, що ми з цим справимося.